Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Task Force Radio, як його встановити, налаштувати та користуватись. По-перше, вам треба, звісно, завантажити сам Task Force, його аддон. Для цього вам ви можете в майстерні ArmA три просто в пошуку задати Task Force Radio, вас перекине на сторінку з обиранням модів, там ви клацаєте на Task Force та підписуєтесь на нього. Після цього у вас відбудеться завантаження мода та його встановлення для самої арми. Після того, як ви завантажили та встановився мод, ви можете запустити арму, лаунчер арми, та побачити у себе в модах те, що у вас з'явився Task Force. В пошуку ви просто можете вбити Task, наприклад, і ось у вас з'являється модифікація Task Force Radio. Ви можете обрати для підвантаження. Вам потрібно буде мати ще для цього C B A, але якщо ви вантажите пак модів, наприклад, для великих ігор, то у вас одразу підвантажиться все необхідне. Тепер, коли ви встановили а, модифікацію, у вас також має бути встановлений TeamSpeak. Чому? Тому що сама модифікація Task Force Radio, вона взаємодіє з TeamSpeak. Тобто вона а, емулює роботу рації, але все одно спілкуєтесь ви через TeamSpeak. Тому маєте мати як TeamSpeak, так і модифікацію Task Force Radio. Для того, щоб це взаємодіяло, ArmA взаємодіяла з TeamSpeak, у вас та вам треба встановити плагін для самого TeamSpeak. Для цього ви можете в лаунчері ArmA, там де у вас плагін Task Force Radio, клацнути на ньому, клацнути на додаткове, відкрити папку Windows Explorer. Окей. Все, у вас відкривається папка воркшопу. Заходите в папку Task Force Radio, TeamSpeak і встановлюєте цей аддон, плагін. Плагін. Коли ви встановили плагін, тобто два рази клацаєте на ньому, Install, у мене він вже встановлений. Коли встановлюєте, можете закривати сміливо папку, заходите в TeamSpeak, інструменти, параметри, аддони. І ось у вас буде task, у вас має бути Task Force ArmA три Radio. Версія нуль дев'ять дванадцять — це саме та, яка використовується на великих іграх. Запам'ятайте це, цю вкладку аддони, тому що періодично вам треба буде сюди повертатись та використовувати її для вімкнення або вимкнення плагіну, для його перезавантаження. Наприклад, якщо ви знаходитесь на, в грі, вас, наприклад, щось там забагувало, вас викинуло з Task Force, з каналу Task Force, і вам треба знову в нього потрапити, тому що ви в грі, ви не можете спілкуватися, у вас плагін заглючив, ви просто заходите на цю вкладинку, знову там інструменти, параметри, аддони, Знаходите свій е, плагін, можете його вимкнути, ввімкнути, і вас перекине знову в канал Task Force, або завантажити знову. Воно, в принципі, ви просто перезавантажите сам плагін, і у вас, вас знову перекидає в канал Task Force. Це з приводу плагінів. Тепер по, по налаштуванням а, і використанню. Що ви маєте зробити? У записі, там де ви обираєте свій мікрофон, у вас має бути встановлено а, push-to-talk. Тобто ввімкнення мікрофону на натиск кнопки. Тут ви встановлюєте будь-яку зручну для вас клавішу, але обов'язково це не має бути Caps Lock, тому що за замовчуванням в Task Force Caps Lock – це клавіша розмови безпосередньо через рацію. Тому ви встановлюєте тут зручну для вас клавішу, для мене це кнопка на миші бокова. Ну і через цю кнопку буде відбуватись ваше спілкування як в самому TeamSpeak безпосередньо, так вже якщо ви в грі з використанням Task Force, натискаючи на зручну для вас клавішу, вас будуть чути ті, хто поруч з вами. Тобто це безпосередня розмова. Не через рацію, а просто безпосередньо. Тепер, для того, щоб все працювало як має бути, нам треба зайти в Арму, запустити її з плагіном Task Force та виконати певні налаштування по клавішах, тому що я знову таки у вас використовується за замовчуванням Caps Lock для рації, тому в самій армі має бути відсутнє призначення клавіші на якісь ванільні дефолтні налаштування. Отже, коли ви завантажили арму, вам треба перейти в налаштування, керування, обрати у фільтрі багатокористувацьку гру та перевірити, щоб у вас на розмови, жодних, жоден з каналів розмов у вас не було встановлено Caps Lock. Тобто ви маєте тут видалити Caps Lock, щоб у вас його не було в принципі тут. Назначити можете на будь-яку іншу клавішу, як в моєму випадку, якщо я граю, наприклад, на ванільних серверах, щоб спілкуватися з гравцями, у мене клавіша бокова миші, все. Тобто тут Caps Lock не має бути, тоді у вас має працювати нормально Task Force. Якщо ви захочете там а, змінити ванільні клавіші налаштувань а, по Task Force, це вже можна буде зробити окремо. Але в цілому ви головне маєте впевнити, що у вас Caps Lock не дублюється, тобто він не дублюється для гри в, сам, в ванілі і для Task Force окремо, щоб не було конфліктів і не було дублювання. Тому тут ви видаляєте Caps Lock з бінду. Як це зробити? Ви просто обираєте певну, з там, де він призначений, обираєте команду, призначену клавішу та натискаєте «Видалити».
Все. Воно видалено, тепер у вас точно немає конфліктів. Тепер перейдемо вже до того, як безпосередньо користуватись Task Force в грі та як використовувати рації. Отже, перше розберемо сто п'ятдесят другу рацію. Рація для синіх, ультракороткохвильова або ка ха, як її там зазвичай називають. Значить, перше, що вам треба знати, як встановити частоту на рації. Просто в цьому вікні обираєте, можна виділити просто як в текстовому редакторі, встановити, наприклад, соту, все встановили, Enter, натиснули тут на рації, все, у вас сота частота. Натискаючи Caps Lock, ви передаєте на соту частоту. Так само ви маєте чути, коли вам щось передають. Треба змінити, відкрили знову контрол П рацію, встановили там сто двадцять, Enter, все, ви передаєте або чуєте на сто двадцятій частоті. Якщо вам треба, вам кажуть, встанови додатковий канал. Як встановлюється додатковий канал? Ви можете або перемикаючи на цифри нампаду, тобто на нампаді у вас один, два, три, чотири, п'ять, це все канали рації. Ви можете, наприклад, перемкнути на другий канал на нампаді, або відкривши рацію і перемкнувши на клавішу Pre плюс, ось у вас змінився це два канал. Натискаєте цю стрілочку вліво, вона підсвічує вам підказку, налаштувати додатковий канал. У вас це два змінилось на два, тобто ви на додатковій, е, на додатковому каналі. Встановлюєте собі там іншу якусь сто дев'яносто, наприклад, Enter, перейшли назад на основний канал, або на нампаді одиниця, або пре-мінус. Все, тепер ви на капслок передаєте в основний канал, а клавіша латинська Т – це передача в додатковий канал. Навіщо вам потрібен додатковий канал? Зазвичай він використовується, коли ви граєте і вас ділять на двійки всередині групи. Тобто, щоб в двійці ви не флудили в основний канал всієї групи, передаючи якусь інформацію там безпосередньо для свого товариша, ви натискаєте використовувати додатковий канал у себе в двійці, в основний ви передаєте якусь важливу інформацію для всієї групи або для командира. Яка ще важлива практика з використанням додаткового каналу – це встановлювати додат-, основний канал на додаткову частоту, а додатково на основний. Що мається на увазі? Наприклад, додатково у вас сто дев'яносто. У вас це один основний канал, це один сто дев'яносто. Переходите на другий додатковий, встановлюєте сюди соту. Що зараз відбулося? Тепер на капслок у вас спілкування в вашій двійці, на Т у вас спілкування у каналі групи. Чому так? Чому це треба, має сенс робити? Тому що, як правило, значно більше інформації передається у вас в двійці. Трошки менше в основному.
Для того, щоб вам було зручніше і ви випадково не флудили в основний канал, ви зазвичай будете тягнутися до капслока, тому що його натиснути трошки зручніше, ніж клавішу Т. І частіше ви будете його натискати. Тому на капсі у вас буде вже ваша додаткова частота, на Т у вас буде ваша основна. Це здебільшого запобігає флуду в основний канал, який часто відбувається. І це дійсно треба прививати собі, своїй групі і так далі. Ну і відповідно капс у вас рація один, один канал, Т у вас рація інший канал, а клавіша, яку ви призначили в TeamSpeak на Push-to-Talk, у вас просто розмова безпосередньо в близості, хто вас може чути. А, що ще можна налаштувати на рації? Клавіша стрілочка праворуч — це динамік або е, навушник. Що це змінює? Якщо за замовчуванням має, має бути навушник. Тобто, коли хтось передає щось в рацію, і ви його чуєте тільки в навушнику. Якщо у вас буде вімкнено на динаміку, то коли хтось передає на вашому каналі, навколо вас будуть чути всі, тому що ваша рація буде працювати на динамік. Тобто всі навколо, ваші товариші, ваші вороги, будь-хто, хто е, може чути звук, він це буде чути. Тому е, це налаштування має бути виключно на навушник. Налаштування стерео. Що таке налаштування стерео? Це можливість налаштувати, щоб канал було чутно або в два навушники, або тільки в лівий, або тільки в правий. Налаштовується це або натисканням а, нуля на сто п'ятдесят два, тобто кожен раз, коли ви натискаєте, у вас змінюється тільки лівий, тільки правий, лівий та правий. Або це можна робити за рахунок хоткей Ctrl плюс стрілочка. Стрілочка Ctrl плюс стрілочка вліво — це тільки лівий, стрілочка вправо, тільки правий, стрілочка вгору — це обидва. Відповідно, ви можете налаштувати собі окремо, наприклад, у вас двійці Ctrl вліво, ви чуєте свою двійку тільки в лівому, перемкнулись на другий канал, Ctrl вправо, ви чуєте основний канал в правому вусі. Тепер ви, у вас не буде каші в голові, ви будете розуміти, що ваш товариш, з яким ви в двійці, він говорить вам в ліве вухо, а командир або інша група у вас в правому вусі. І ви розумієте, що де відбувається і де яка інформація. Тепер з приводу ще, що можна налаштувати, це гучність. Центральна антенна на сто п'ятдесят другій, у вас є підсвітка зменшити, збільшити гучність, відповідно ел ка ем, натискаючи, ви зменшуєте гучність, пе ка ем, натискаючи, ви збільшуєте гучність.
І е, з ще такого останнього основного, що треба знати і налаштовувати, це коли ви чуєте команду перейти на шепіт на рації. Що це значить? Е, в Task Force через хоткій контрол-Tab, натискаючи контрол-Tab, ви, у вас праворуч змінюється норма, крик, шепіт. Що це значить? Е, наскільки вас чутно, коли ви говорите або в рацію, або в принципі просто говорите. По замовчуванню встановлена норма, через контрол-Tab ви перемикаєтесь на шепіт. Тобто, якщо ви перемкнені на шепіт, вас зможуть почути, коли ви говорите, якщо буде стояти безпосередньо біля вас. Відходять трошки далі, все, що ви там говорите, вас вже майже не чутно. Коли це зручно, коли ви, наприклад, штурмуєте десь, робите якісь маневри, і щоб вас ворог просто не почув, де ви говорите, ви перейшли на шепіт, все, вас не, не почують, коли ви будете щось передавати в рацію. Це теж треба знати, це треба, треба використовувати, тому що на іграх часто буває таке, що люди забувають перемкнутися на шепіт, і ти просто сидиш або десь атакуєш навпаки, і ти чуєш, де він, де твій ворог щось передає, ти просто можеш на його голос зорієнтуватися, зайти і вбити його. В цілому це така основа для короткохвильової та в цілому для рації. По сто п'ятдесят другій закінчили, тепер давайте розберемо налаштування по ФАДАКу рації для червоних. Отже, ФАДАК, рація червоних, як бачите, вона доволі сильно візуально, як мінімум, відрізняється від сто п'ятдесят другої, але так само вона відрізняється трошки і по принципу налаштувань. Отже, це один основний канал, налаштувати канал так само просто можна виділити і вбити, або, наприклад, натиснути клавішу Clear, вбиваєте, встановити, все. У вас на капс канал працює. Далі, налаштування гучності на, сто, на ФАДКу у вас окремі клавіші, вже не на антені. Це от зменшити, збільшити гучність, у вас гучність змінюється. Перемикання каналів у вас так само. Можна робити ел ка ем, пе ка ем, але вже тут, як бачите, центральна ця, це не антенка, це, це така крутілка, на відміну від сто п'ятдесят другої, або на нампаді, що в принципі зручніше. По налаштуванню додаткові на сто п'ятдесят другій, то теж можете перемкнутись просто або за рахунок крутілки, або на нампаді. Все, ви перемкнулись на це два. Тепер знаходите клавішу налаштувати додатковий канал на сто п'ятдесят другій, о, на ФАДКу це set, все, А два. Вбили, сто п'ятдесят дев'ять, встановити, все.
Капс у вас сота, клавіша Т сто п'ятдесят дев'ять. В принципі, в цілому це все, що вам треба знати по фадаку. Єдине, що, як бачите, у нього тут клавіші не активні. Ну, крім п'ятої, тут на неї призначили динамік чи навушник. Налаштування стерео тут на нуль, але через хоткії зручніше. В принципі, все. Тобто, якщо поводити курсором по можливих клавішах, у вас завжди буде підсвічуватись підказка, що робити. Тобто фадак червоних, налаштування в цілому і налаштовується в цілому так само, але трошки відрізняється з точки зору розміщення клавіш. По ультракороткохвильових або ка ха, як ми звикли їх називати, в принципі, все. Давайте тепер подивимось на довгохвильові рації. Отже, спочатку довга рація для синіх. Отак вона виглядає. Це рюкзак, практично, тобто сюди ще можна щось покласти. Називається вона ар те п'ятнадцять двадцять три джі. Відкривається довгохвильова рація на сполучення клавіш Alt-P. Все, у вас відкрилась рація. По налаштуванню каналів так само, ось можете виділити, налаштувати канал, встановити частоту. Треба розуміти, що діапазон частот для ультракороткохвильових та короткохвильових, або ка ха та де ха, вони відрізняються. Тобто на довгохвильовій рації встановити, наприклад, сто п'ятдесятий канал ви не зможете. Вам вилізе хінт, що діапазон від тридцятої до вісімдесят сьомої, вище вісімдесят сьомої ви не встановите. Тобто вийти на довгохвильовій, на короткохвильову частоту, яка вище вісімдесят сьомої, ви не зможете. Але при цьому ви можете на, наприклад, ка хашці у себе налаштувати вісімдесят сьомий канал, і ви вже зможете спілкуватись з довгою хвилею. Тобто, якщо, наприклад, у вас в групі вибили командира, ви втратили свою рацію довгохвильову, ви можете подивитись частоту довгої хвилі, налаштувати у себе на короткій рації, ну, наприклад, і тут, встановити і поспілкуватись з короткої на довгу. Що тут ще, в принципі, по довгохвильових? Тобто передавати в довгохвильову, якщо в коротку це капс, то в довгу це контрол-капс. Все, ви бачите, що я передаю в довгу на каналі один, частота вісімдесят сім. Тобто, ще раз, коротка капс, довга контрол-капс.
Тут зміна каналів вже може відбуватися як по натисканню на клавіші, так само і на нампаді, але на нампаді це треба робити з затисканням Ctrl, тобто Ctrl плюс цифра на нампаді, у вас змінюються канали на довгі. Так само є перемикання динамік навушник, видалити частоту, налаштування стерео. Стерео ви налаштовуєте або тут клацаючи, або вже комбінація з альтом. Тобто альт ліво, альт право, альт стрілочка вгору у вас на довгій. Тобто все, що стосується короткої, це через Ctrl, все, що довгої, це через Alt. Ну, за винятком того, що говорити все ж таки Ctrl Caps. Якщо у вас, наприклад, вам треба налаштувати збільшення гучності, ось, зменшення гучності на клавішу. Тепер, як налаштувати додатковий канал на ди ейч? От, у нас канал один, частота вісімдесят сім. Перемикаємося на канал два. А, налаштувати додатковий канал, це А два, і встановлюємо, наприклад, п'ятдесят. Встановити частоту, повернулись на канал один. Все, у нас зараз налаштовано на рації основний і додатковий канал. Щоб говорити в основний, ви натискаєте Ctrl Caps, у вас вісімдесят сім. Щоб говорити в додатковий, це клавіша Y, Y латинська, частота п'ятдесят. Все. Тобто у вас не пересікаються, якщо ви, наприклад, налаштували чотири канали, тобто основний на короткий, додатковий на короткий, основний на довгий, додатковий на довгий, у вас не пересікається керування ніяк. Caps – це основний на короткий, T додатковий на короткий, Ctrl Caps – це основний на довгий, Y додатковий на довгий. Чотири канали – це супер багато, але за рахунок налаштувань стерео можна, в принципі, якось викрутитись. Не буває такого, як правило, що вам треба прям всі чотири використовувати канали на всіх раціях. Але, тим не менш, як це робиться, в принципі, маєте знати. В цілому, по довгохвильовій рації все. Ще розглянемо зараз довгохвильову рацію для червоних. І, в принципі, думаю, все. Довга рація червоних – це ем ер три тисячі. На Alt-P так само відкриваємо. По налаштуваннях все практично так само, єдине, що можна з призначення клавіш на самій рації, воно трошки інше. Тобто от стерти частоту, встановити частоту, гучність, менше, більше, перемикання каналів, налаштування стерео, канали, Гучність тут, додатковий канал тут, наступний попередній канал тут. Тобто, в принципі, все, ну, максимально воно все однакове. Єдине, що вам просто треба нащупати ці клавіші або просто запам'ятати їх, налаштувати додатковий це два тридцять, встановити попередній, все, Ctrl Caps, основа, Y, додатковий, в принципі, все. Я думаю, що максимально я розповів по раціях все, що міг, все, що знав, принаймні, якщо десь щось забув, можете написати мені в коментарях або ще десь якісь питання свої поставити. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу та побачимось на великих іграх.